Отак, друзі, починається мій сьогоднішній день. Сижу під столом, під достатньо вузьким, іде сильний дощ, якого на сьогодні і не повинно було бути. Так що такі у нас синоптики. Так, друзі, дощик трішки пересівся, він все одно йде, але такий більш-менш помірний. <clears throat> Виліз я з-під столу. Снасті в мене вже зібрані. Сьогодні двадцять третє листопада, неділя, і сьогодні я планую ловити окуня. Не знаю, як дасть погода. Вчора не поїхав, тому що на півдня стояв великий дощ. В результаті вчора дощу не було. На сьогодні знову таки його не малювали. І ось бачите, як приїхав на риболовлю, упоріщив такий ливень. Вчора, до речі, позавчора була гроза. Упоров такий ливень, і оце зараз я стою, <clears throat> і він іде, і ну, видно, що хмари такі густі, і буде він іти довгенько. Ну, не знаю. Спробую спіймати окуня, за моєю спиною залив, там русло. Снасті вже зі мною, підсака ось, другий раз її катаю з собою. В принципі, вже можна починати ловити, на дворі ще так трішки темно. Ну, окунь це така риба, він навіть по темному може клювати. Так що все, друзі, починаю риболовлю. Рибаків на тій стороні багатенько, і тут, там, де я хотів покидати. Ну що ж, залишається мені небагато. Ось таке містечко знайшов. Гілок, правда, до хрена. Ну, буду пробувати. А що робити? Так. Так, так, так. Ну, почну з дрібненьких приманок, а там далі воно покаже. Поставлю козявку на офсеті. Тихенько. Личинка стрикози і перший закид. Перший закид на гілля. Невдало.
Та що, друзі, перший закид і на гілки. Як то кажуть, перший блин комом. Перев'язуюсь і продовжую відривати приманки. Так, ну що, друзі, отакий перший окунь з того місця, там, де я починав риболовлю, я поїхав, там достатньо багато рибачків згуртувалося, як на спінінг, так і на поплавочок там. Е, толком там особо рибка й не клювала, не побачив я жодної клюваки. Відірвав дві приманочки і вирішив переїхати. Змінив точечку і отакий перший окунець. М п'ять Крафт, Crayfish в такому. Віддай, віддай. У такому новенькому кольорі. У них вийшов новий колір, і я його розловив. Так, вирішив поставити, ризикнути відкритий монтажик, так як клювання періодично є. Окунь не прям таки там жадібно атакує, а він так, з опаскою підбирає приманочки і вже багато холостих клювань чи засічок. Окунь стоїть поближче сюди до берега. Тут у воді лежить верба, яка наполовину знаходиться під водою. Тим самим течія тут сповільнюється і рибка тут відстається. В тому числі і окунь, дрібнота різного роду, якою він харчується.
Ух, покльовочка яка була. Так, є, друзі. Є. Ну, що значить? Що значить відкритий гачок? Окунь гарний, дивіться. Опа. Прям, прям кабан. Ну, відкритий гачок. Гачок, до речі, селектовська серія на копію. Е, Decoy Single сімнадцять. Щось таке. Такий окунь. Гачки, до речі, січуть гарно, не розгинаються. Отакий красень. Далекий закид робити сенсу немає. Там за вербою буквально межа така. Швидка течія і достатньо так різко переходить в більш стоячу водичку, і туди якраз подати приманку ту на межу швидкої і повільної води, і в принципі звідтіля можна робити проводочку. Так, не зрозумів, дрібничі. А, ну такий. Це вже окунець поменше. Кілограмів сто п'ятдесят. Ну, рибка там ще є. А зараз декілька проводок, подивимось. Зміню приманку дві і буду міняти точку. Ось такий стандартний розмір пішов. Окунець невеликий, але і не малий. Навіть за ладоньку виконче. Да, водички. Водички дуже багато. Після пройдених дощиків, та ще, мабуть, і греблю трішки підвідкрили. Кладочка така закінчується отам, де пеньочки. Як правило, вона стоїть над водою. Ну, а зараз вона десь сантиметрів тридцять під водою.
Так, міняю точки, міняю локації. Так, і поки що є, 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 є. Хотів сказати, і поки що знайшов рибку тільки в одному місці. Ну, раз вже ми піймали цього окунчика тут, то рибні точки в нас уже дві. Не знаю, зараз ще зроблю декілька закидів. Навряд чи він там один. Тому зараз, можливо, ще вдасться дістати від тіля ще одного-двох. На попередній точці мені вдалося спіймати лише одного окуня. Змінив декілька приманок, але більше нічого так і не спіймав. На первій проводці взяв одну рибу і все. Як стосовно окуня трохи дивно, але буває і таке періодично. Скоріш за все, там стояла невеличка зграйка. Самий активний приманочку підібрав, а ті не схотіли. Поставив сім грамів, щоб приманка трішки краще тримала, стабільніше трималась на проводці. Течія достатньо не слаба, але мінус в таких вагах, що їх достатньо некомфортно провод... продирати в тій масі зріз, друзі. В тій масі гілок, яка там знаходиться. На тих гілках, як показує практика, стоїть не тільки окунь, а й щука, яка мені зрізала приманку. Було таке зручне містечко і проякорило деревину, утворило такий своєрідний дах з різного роду сміття, і вже до риби, якщо вона там є, не дістати.
Загалом то так воно і є. Періодично, час від часу доводиться напрацьовувати нові точки, нові місця, так як все міняється, берег річки, умови точок. Десь коряжку відтягло, десь нову притаскало, десь берег усунувся, утворило косу чи бугор, десь навпаки утворило канаву. Риба, як то кажуть, постійно на одних містах час від часу не стоїть. Доводиться періодично шукати щось нове. Щось в цьому році відбувається в природі таке ненормальне. Підходжу, коли жаба з берега бульк. Це до зими дві неділі, вірніше тиждень залишився. Жаби лазять, вужі плавають. По-хорошому воно вже повинно все спати. Так, покльовочка, друзі. І є покльовочка. Окунець. Окунець невеликий, але скільки часу минуло. Ну, такий. Перший за довгий час. Так. Рибка присутня. А ну, є там ще хто-небудь. І буквально в ногах тут така крутілочка, зворотня течія, гілки. І окунець тут. Ну давай.
Ага. Ох, це вже, це вже такий, це вже він не такий великий, але впертий. Побільше, ніж перший. Отакий. Гачок в тіло не ховаю. Так, легенько притиснув до приманочки. Окунь невеликий і... Ага. Ух. Дивіться, як гне. О, це вже кабанчик. Ви бачили, який я закид зробив? Ух, який. Отак, маятником, ну, буквально пару метрів від берега, такий окуняра. Ух. Є. Є. Ще один. Є. Ух, який. Ух, який. Ух, який. Є, стоїть там. Ну, не, не кожна проводка, але все-таки його роздрочити можна. Ну, такий класний окунь. Треба йому підкинути свіженької якоїсь інакшої приманочки. То вже він такий неохоче підбирає. А заміна, як правило, працює безвідмовно. Не завжди, але якщо риба там присутня і їй вже примелькалась попередня приманочка чи дві, треба ставити щось нове.
Ось він. Ось він, друзі. Ось цей кабан. Ось цей кабан. Little Spider замінив і він достатньо жадібно його з'їв. Отакий окунело. Є. Є. Ух, як пішов. Гарний окунь. Гарний кабан. Не схотів. Спайдерка один одного спіймав, потім замінив на флепер самий менший. І все одно довелося переходити на отакого типу приманку. Отакий гачок, отакий окунь. І буквально друга проводка і отакий окунь. Дивіться, друзі. Приманку схватив, я просто стукав нею по дну, ну як з криги в одвіз. Ось. Отакий кабан підібрав. Класний окунь. <laughs> Знайшов я рибку через майже через дві-дві з половиною години без клювань і попав на таких класних смугастиків. Так, друзі, крайня на сьогодні точка. Закінчую там, де й починав. Змінив декілька міст по шляху назад. Бачу пару, парочку тичків і все.
Так. Є. Є, друзі. Хм. Перший закид. І щось дали аж. Що це? Ага, окунець. Перший закид на цьому ж місці і отакий пузатий кабанчик. Чим не окунь. Ух, який! Ух, який кабанчик. Довго я його й вимучував. Отакий, на таку козявочку. В новому кольорі в ем п'ять Крафта вийшов там якийсь новий колір. Номер я забув, треба буде глянути. Така ось козявочка, така зелененька, світленька. І отакий класний окунь. Так, друзі, все, завершую сьогоднішню риболовлю. Отакий сьогоднішній мій улов. Таких прям кабанів немає, але такі грамчиків по двісті плюс, двісті п'ятдесят є декілька. Зовсім дрібного не брав. Ну, а це поїде зі мною. Все, друзі, закінчую сьогоднішню риболовлю. Е, через двадцять-тридцять хвилин вже буде темно, і за цей час мені треба зібратися і, е, бажано переїхати у цю ділянку, бо після дощу тут просто капець, що робиться. Тут розмісили таке, що болото, калюжі в коліно, ну, загалом то не весело. Е, рибки трішки спіймав, не скрізь вона була. Е, основні точки, на які я покладав надії, вони не працювали, а рибку знайшов, ну, скажімо так, не там, де, е, навіть очікував. Вся рибка була в березі, тому навіть далеко кидати не треба було. Зранку і вечором окунь, е, точніше вечором, там, де зранку я трішки половив, він взагалі відмовився клювати. Ну, там таке, переміщаючись, то там ковернув, то там ковернув. Ну і наколупав, ось бачите, яка кучка. Так що, друзі, все. До скорих зустрічей. Поїхав я додому. Всім пока.